Шановні батьки, вчителі, любі учні, я сердечно вітаю вас з першим дзвоником, з 1 вересня, з початком навчального нового року. Багато хто з тут присутніх учнів може подумати, що ж це за свято таке. Кінчилося літо, кінчилося 3 місяці волі. І я багато в чому з вами погоджуся, адже я і сам зараз навчаюся, і з завтрашнього дня мені, як і вам, прийдеться встати зранечку. Прийшовши додому, мені треба буде повчити уроки. Але ми завжди повинні пам'ятати, що школа – це не тільки те місце, де ми з вами навчаємось, де ми вчимо алгебру, геометрію, українську мову. Школа – це перш за все те місце, яке виховує нас як майбутніх громадян нашої неньки України. В школі ми вчимося спілкуватися з нашими однолітками, з дітьми меншими за нас, старшими, з вчителями. Тому школа багато в чому формує нас як майбутніх особистостей. Вчорашній недільний день по всіх церквах району були відслужені молебні перед початком навчального року, де ми просили Бога, щоб Він послав нам мудрості, щоб Він не відвертався від нас, не дивлячись на всі наші гріхи. І я маю велику надію, що ті зерна розумного, доброго, вічного, які сіють у ваших душах вчителі і ваші батьки, зростуть і дадуть урожай сторицею. І щоб ви в майбутньому станете гідними громадянами нашої держави. Хотів би побажати вам міцного здоров'я, наснаги, благополуччя, терпіння, щоб ми з вами зустрілись і наступного року, і щоб над нами було лише мирне небо. Нехай в цьому навчальному році береже вас всемилостивий Господь і благословляє на ваші добрі і благі починання. Дякую вам.